Вітаю із магазина МЕТРО. Сьогодні в МЕТРО почалися новенькі акції. Це такі акції у них акції місяця, не двотижневі. Оці саме на м'ясі будуть діяти з одинадцятого нуль шостого по перше нуль сьоме. І так, дивіться, епікур філе куряче, охолоджене, коштує сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ціна вказана за кілограм. І також епікур філе, а також філе куряче охолоджене сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Дійсно гарні ціни. Дивіться, сто дев'ять дев'яносто ціна за кілограм, уже мариноване крило, паприка, крило папрік. Ціна сто дев'ять дев'яносто, це ціна за кілограм. І також стегно у вершковому соусі, ух ти, що це за бренд такий? Ла Паулет називається бренд, вершки з зеленню, курчата бройлера, сто тридцять дев'ять дев'яносто ціна за кілограм уже замаринованих. І сто дев'ятнадцять гомілка куряча у маринаді папрік сто дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять. Крило так вообще по сто дев'ять дев'яносто, смачно і недорого. Тут акції так трішки перемішали, ще не всі акції поставили, може потім ще на вихідних приїду, але буду показувати саме діючі акції, які ще діють. Я там запитувала і на овочах, є ті, що тиждень, є ті, що по першій акції. Ось дивіться, фует, мій улюблений фует по сто дев'ять гривень. Це саме розпродаж. Покажу вам, що є розпродаж на фует сто шістдесят грам з козиним сиром. Тут паличка сто шістдесят грамова. І так, хотіла подивитися, який в неї термін придатності. Так, до шостого нуль сьомого ще цей фует. Ого. І також по сто дев'ять з волоським горіхом, сто дев'ять дев'яносто, також за сто шістдесят грам. А тут просто акція від двох штук. Це у нас фует Ель Пазо, ну, виготовлений в Іспанії, від двох штук сто п'ятдесят грам, сто дев'ятнадцять дев'яносто. Просто, да, а, це індичка. І ще ось такий фует, також Ель Пазо, Original сто дев'ятнадцять дев'яносто, це ціна від двох штук. З одинадцятого перше нуль сьоме акція на стегенця сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Ось таке апетитне стегенце, це ціна вказана за штуку, тут дев'ятсот грам, за сто сімдесят дев'ять дев'яносто, двадцять відсотків знижка. А ось такі апетитна гомілочка сто двадцять сім дев'яносто в маринаді. Так, це за кілограм ціна, саме за кілограм. сто двадцять сім дев'яносто. Так, а стегенця всі йдуть по дев'ятсот грам за сто сімдесят дев'ять дев'яносто, якось так. Тут стегно сметана зелень, тут гомілка в апельсиновому маринаді. Набагато якось дешевше, да, получається, сто двадцять сім дев'яносто за кілограм. Ну, ось така ціна.
Що тут іще? Це ж також повторюється стегенця. І це все від наша ряба, до речі. Ці в апельсиновому маринаді ось така гарна ціна. Також акція від двох штук, але класна дійсно. Дивіться, шістдесят дев'ять дев'яносто, ось оця папероні ковбаска. Показую. Папероні ковбаса сиров'ялина метро вищого сорту за шістдесят дев'ять дев'яносто двісті двадцять грам в цій паличці замість сто дев'ять дев'яносто. Але якщо ви берете дві штучки, ну, ну ціна дійсно гарна, можна дві взяти. Ковбаса така гармаш. Так, ось така ковбаса за сто двадцять дев'ять дев'яносто. Тут три, триста грам су-, суджук, ковбаса сиров'ялина вищого сорту. Замість сто дев'яносто дев'ять гривень сто двадцять дев'ять дев'яносто. Тут від двох штук акція. Так, ковбаска ця коштує сто сорок чотири, якщо берете дві штучки, дві палички, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Також гармаш, імператорська ковбаса сиров'ялина з м'ясом птиці перш, першого сорту. дев'яносто дев'ять ціна за одну штуку. Тут триста грам чи що, не бачу. триста грам, так, да. Тут розбираю <laughs> коньячну, дві штуки залишилось. Ковбаса ось така коньячна. Так, оце ковбаса для метрошеф виготовляють. Е, салямі коньячна вищого сорту шістдесят дев'ять дев'яносто, триста п'ятдесят грам. Замість сто чотирнадцять, це від однієї штуки діє акція. Хто любить кабаноси, ось такі варено-копчені, для метрошеф, до речі, виготовляють ось такі кабаноси ніжні, варено-копчені, тут аж по двісті грам. Якщо дві штучки берете, дев'яносто шість дев'яносто. Ні, ну це ціна для цих кабаносів за двісті грам нормальна. Получається, їх два види. Є традиційні ці каба-, кабаноси метрошеф двісті грам, дев'яносто шість дев'яносто, і кабаноси класичні ніжні, і ще кабаноси ось такі пікантні, варено-копчені з перчиком, також дев'яносто шість дев'яносто від двох штук. Сосиски для хот-дога, це також для метро виготовляють. Тут триста п'ятдесят грам в цій упаковочці. Якщо берете дві упаковочки, тридцять дев'ять дев'яносто, а так ціна п'ятдесят шість дев'яносто. Ціна від двох штук, але я показую, тому що дійсно класна акція. Получається ось така лікарська ковбаса, самобранка, варена вищого сорту, шістдесят дев'ять дев'яносто за п'ятсот грам, паличка п'ятсот грам, замість сто двадцять дев'ять дев'яносто. Дві штуки, получається, якби ви одну брали, майже за такою ціною дві можна взяти. Не просто відрізнити, де акції місяця, де акції двох тижнів, ну все одно ці акції будуть ще діяти як мінімум тиждень, який я сьогодні показую. Немає цієї жіночки, адміністратора, вона в відпустку пішла, вона мені так допомагала <laughs> завжди. От, бачите, так самому не, не все тут не пишуть просто. Е, так, сорок дев'ять дев'яносто ціна ось такий лактіма, сир пластинками. сорок дев'ять дев'яносто, якщо дві штучки берете, є ементаль, є моцарела, Тут вони йдуть по сто тридцять грам. І ось такий хохланд також чеддер п'ятдесят дев'ять дев'яносто, скибочки сто тридцять грам, ціна від двох штук. І хохланд також для тостів, скибочки п'ятдесят дев'ять дев'яносто, ціна від двох штук. Тут іще лактіма чеддер є за сорок дев'ять дев'яносто від двох штук. Сир. Ціна вказана за брус, за кілограм триста сорок дев'ять гривень, просто слово брусок написано. Ось такий голландський від Пирятин, ціна за кілограм триста сорок дев'ять, замість п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Ну, отак по двісті п'ятдесят грам розфасований по-різному. Тут гарна акція. Оце за двісті грам ціна сто сімдесят дев'ять, три позиції. Дивіться, сьомга холодного копчення, ціна за двісті грам, за оцю упаковку сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Також філе сьомга, також холодного копчення, а, ну, мабуть, десь є форель чи що. І сьомга філе в'ялене. Ой, ніколи навіть не куштувала. Також двісті грам за сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Дві позиції насправді. Філе сьомга холодного копчення, а, гарячого ще десь є копчення, прочитала на ціннику. Може, г-, гарячого і розібрали. По сто сімдесят дев'ять дев'яносто двісті грам. Розпродаж ось такий двісті сімдесят дев'ять за триста грам. Сьомга холодного копчення, філе шматочки на шкірі двісті сімдесят дев'ять дев'яносто за триста грам. Овочі зниз, знижена ціна п'ятдесят чотири дев'яносто за цей огірок. Україна, до речі, виготовляє. Ну так вам його покажу, огірочок. Далі Україна виготовляє кабачок тридцять дев'ять дев'яносто ціна за кілограм, замість шістдесят дев'ять дев'яносто. Далі виноград Ред, Ред Туреччина двісті дев'ять замість двісті сорок дев'ять. Я так розумію, ось оце він ред. І дев'яносто дев'ять ціна за кілограм персик. Дуже класна ціна замість двісті п'ятдесят п'ять. А ну-ка, дев'яносто дев'ять, гляньте. Треба взяти поїсти. І слива червона сто тридцять дев'ять дев'яносто, оце виготовляє Туреччина. сто тридцять дев'ять дев'яносто, а персик дуже гарний за дев'яносто дев'ять кілограм. Так, ось оце сказали, що буде цілий тиждень така ціна по дев'яносто дев'ять гривень. Файна, дуже, причому це ж перший персик інжирний. Україна дев'яносто дев'ять. В Україні такий персик, да? Десь, мабуть, в теплиці його виростили. Да.
Постачає нам е, привіз е, Атлант, е, не Атлантик, а Тропік привіз, а маркування у них українське.
А, а, може від українське, я зрозуміла.
Але скоріше за все, що вирощена Іспанія, може Турція бути.
Ага, дякую. Угу, угу, дякую. Зрозуміла, дякую. Бачите, як гарно мені пояснили. Це просто постачальник Україна, а могли привезти там звідкись з Іспанії, наприклад. Тут по дев'яносто дев'ять дев'яносто ось така молода картопелька, замість сто двадцять дев'ять гривень ціна за кілограм. Уже чищена і ось так вакуумно запакована. Тут хід ціна за, на кавун п'ятдесят чотири дев'яносто. Гляньте, яка ціна файна. За кілограм кавуна п'ятдесят чотири дев'яносто. Кавун привезли із Марокко. Ціна саме від однієї, ну, від кі-, як, кілограма. Е, Ви берете кілограм і акція діє від кілограма. двісті дев'яносто дев'ять гривень замість чотириста дев'яносто дев'ять. Дивіться, мідія півракушці, привезли її із Чилі. Тут також е, мідії заморожені із Іспанії по сто дев'яносто дев'ять гривень. За оцю штуку написано. Тут кілограм, бачу, вже розфасовано. Ціна за кілограм мідій заморожених з Іспанії сто дев'яносто дев'ять дев'яносто замість двісті вісімдесят чотири дев'яносто. А тут від двох штук Кароліна м'ясо мідії, також з Чилі, чотириста грам упаковочка, якщо дві штучки берете, сто двадцять дев'ять дев'яносто. І тут від двох штук також акція із Данії, морський коктейль ось такий, коштує сто дев'ятнадцять дев'яносто, якщо берете дві штучки з цього коктейлю. Так, до двадцять шостого року діє термін придатності, замість сто сорок дев'ять, чотириста грам. Морський коктейль гарний. І це також класна ціна, аджика пікантна, апетитна від Верес, сімнадцять дев'яносто замість двадцять сім дев'яносто, тут сто тридцять грам. І ще ось така позиція аджика хабанеро вогняна сімнадцять дев'яносто замість двадцять сім дев'яносто. Тут також сто тридцять грам від Верес. Такі файні знижки від Верес. Ось Верес взагалі класні акції, дивіться, по двадцять два дев'яносто за двісті грам лагідний такий є соус. Лагідний двадцять два дев'яносто замість тридцять шість двадцять. Супер акція. Далі також Верес, соус мексикано з гостринкою двадцять два дев'яносто. Також замість тридцять шість двадцять. Файна акція. І сацибелі від Верес двісті грам за двадцять два дев'яносто. О, так тут супер. Така знижка велика. Так, тут іще чумак соус, акція від однієї баночки, гострий, триста грам за сорок один дев'яносто Україна виготовляє. Також, е, соус чумак херсонський тридцять п'ять дев'яносто. Ціна також від однієї штуки за триста грам. І соус чумак кухарський за тридцять дев'ять дев'яносто, також ціна від, е, однієї штуки, триста грамовий. Каву хочу показати, дійсно вигідно. Дивіться, якщо ви Форт берете, ну, от звичайна упаковка, ось ця п'ять, ой, двісті двадцять п'ять грам, ось такий Форт, ви берете його, так, він сто дев'яносто три, дві штуки сто дев'ять, а якщо шість штук, то дев'яносто дев'ять гривень. І, і навіть якщо ви берете дві по сто дев'ять, то це дійсно вигідно. Е, вигідно, якщо от п'ятсот грамову пачку порахувати, то дійсно це вигідна ціна виходить.
О, чорна карта еспресо також вигідно від двох штук сто дев'ятнадцять дев'яносто. Тут двісті двадцять п'ять грам. Ось оце самі такі дві вигідні позиції. Чорна карта і Форт. Такий розпродаж. Ось оця кава Ріоба Голд Мелена вісімдесят відсотків, один кілограм за шістсот гривень, замість тисяча двісті сорок дев'ять. Ось вона так внизу стоїть, багатенько її тут. Ось така незвична акція з шостого по тридцяте. Ось на оцю Extra Virgin оливкову олію сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ціна чотириста гривень замість шістсот шістдесят п'ять. Саме з шостого по тридцяте. І країна-виробник чомусь там не вказаний. Так, це Італія. За сімсот п'ятдесят за пляшечку ціна. Тут акція з шостого по двадцять шосте. Такі ще у них є якісь акції. Баунті по двадцять шосте. Ось така упаковочка буде коштувати сто дев'яносто дев'ять замість триста двадцять чотири. Це триста тридцять три грами. Такі міні-баунті тут. За сто дев'яносто дев'ять. А виготовляє їх Великобританія. Багато акцій на прошутто. Ось таке крудо прошутто сто дев'яносто дев'ять гривень за двісті п'ятдесят грам. Італія виготовляє. Іспанський хамон двісті сімдесят дев'ять за триста грам. Також тут двісті дев'ятнадцять гривень така прошутто круто, двісті п'ятдесят грам. Я не розумію, чим вони відрізняються. Чимось відрізняються? Може, якось... Може, якось і відрізняються. Тут двісті дев'ятнадцять гривень, а тут сто дев'яносто дев'ять гривень. двісті п'ятдесят грам і двісті п'ятдесят грам. Не знаю, не знаю. <laughs> двісті дев'ятнадцять гривень написано. Ось так. Наш сік акція від трьох штук по тридцять чотири дев'яносто. Це ціна вказана за дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, він іде, ну, майже літр. Ось такий є гранат за тридцять чотири дев'яносто. Далі виноград, ананас, мультифрукт, томат. Томат якраз найдорожчий, сорок один дев'яносто. Є також, так, а ну-ка, на виноград яблуко ціна знижена, на гранат і на мультифрукт. І от томат за сорок один дев'яносто, на інші я не бачу акцій. Сандора, сік, томат пікантний, саме Сандора, ось оцей, ціна за дев'ятсот п'ятдесят грам, отут ціна за штуку шістдесят два дев'яносто замість вісімдесят чотири дев'яносто, сік пікантний томатний. А тут Сандора Нектар мультивітамін від двох штук вісімнадцять відсотків знижка. Упаковочка у них також по дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів Іде шістдесят два дев'яносто, але коли берете дві штучки. Така ж акція діє на сік Сандора яблучний, саме не нектар, а сік, чотирнадцять відсотків знижка. Ось оцей яблучний, якщо берете дві штучки, шістдесят два дев'яносто. І також нектар ананасовий, ой, смачно, <laughs> це точно, шістдесят три дев'яносто, чотирнадцять відсотків знижка. І Сандора сік сицилійський червоний апельсин за шістдесят два дев'яносто, ціна від двох штук. п'ять літрів вина Санджовезе виготовляє Італія, тут одинадцять і п'ять відсотків алкоголю, сухе червоне, виноградне, натуральне, написано ось так. Така упаковочка п'ять літрів за п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень замість сімсот сімдесят дев'ять. Ця акція почалася шостого, буде діяти по перше нуль сьоме. З одинадцятого по перше буде діяти акція на апероль. Такий класичний, оригінальний апероль. Апероль літр за п'ятсот сімдесят дев'ять від однієї штуки. Саме від однієї штуки акція замість сімсот сімдесят сім гривень, двадцять п'ять відсотків знижки. Зараз, мені здається, це дуже актуальна позиція на літо. Апероль. Тут акція від двох штук дев'яносто дев'ять дев'яносто один. Ось така горілка. Це зубровка, водка зубровка нуль п'ять, дев'яносто дев'ять дев'яносто один. Начебто виготовляє Польща, якщо я не помиляюсь. Не хочу так придивлятись, чомусь не написано виробник. А так її ціна сто тридцять шість дев'яносто за нуль п'ять. Тут акція сто шістдесят три гривні, ось таке провето ігристе, також від двох штук. І сто шістдесят три ще таке ігристе. І тут брют, тут секко написано. Ага, пиво львівське світле, отака велика упаковка, два літри триста п'ятдесят мілілітрів за п'ятдесят вісім дев'яносто один, але ціна від двох штук тридцять чотири відсотки знижка. І ось таке пиво Кареллі, це пиво чотири і п'ять відсотків алкоголю, виготовляє Іспанія, двадцять дев'ять дев'яносто, ціна від однієї штуки тридцять два відсотки знижки. Ця Ж Б баночка нуль п'ять. І ось таке пиво, це Польща виготовляє пиво. Пиво Польща чотири відсотки алкоголю, до речі, цікаво, Глан Кроне називається, двадцять один дев'яносто, але тут ціна за три пляшечки. Якщо три берете, то така буде ціна, а так двадцять дев'ять дев'яносто. Тут акції від двох штук, покажу швиденько, чумак, соус є часниковий, якщо дві штучки берете двадцять чотири дев'яносто, вони по двісті грам. Є чумак, ось такий цибуля зі сметаною, двадцять чотири дев'яносто за двісті грам. Тут дойпак, чумак цацики двадцять чотири дев'яносто. Далі чумак, дойпак, знову цацики, <laughs> французький, двадцять чотири дев'яносто від двох штук. А все цацики, де дайте мені французький, ось він.
Хто накидав. двадцять чотири дев'яносто також. І двадцять чотири дев'яносто ось такий соус від Чумак. Це у нас карі апельсиновий. Такий я не бачила. Їжте смак. Карі апельсин двадцять чотири дев'яносто. Ціна від двох штук на Чумак. Далі ще є е, так, для лаваша Чумак соус лаваш рол. Ух ти, двадцять чотири дев'яносто. Також двісті грам бургер Чумак. Це я бачила таке. Далі і двадцять чотири дев'яносто. Тут у нас солодкий чилі. І що тут іще? Сацибелі також. Сацибелі класичний, двадцять чотири дев'яносто. А це від однієї штуки ціна. Так, оцей намальований мексиканець. Забула, як його, е, Хуме-, Хаменес Брао, начебто, Браво. Так, імбир кунжут сорок чотири дев'яносто, сто сорок грам. Це називається, це таке для універсальний соус для приготування від шеф-кухара, е, а Ектор Браво. Відкрий шалений, так, генеруй картинки, приправка з імбирем, кунжутом, е, до овочів, риби, лапші, рису, пастеризований. Ну, тут різні є по сорок чотири дев'яносто від однієї штуки акція сто сорок грам. Е, ще якийсь ось такий азіатський чорний перець з соєвим. Ще такий соус сорок чотири дев'яносто Spicy Hot. Це від однієї штуки ціна. Тут сто сорок грам. Ой, такий гарний цей матрас мушля <laughs> надувний, сто сімдесят вісім сантиметрів, ціна вісімсот гривень, знижка тридцять відсотків. Хочу показати, як він виглядає, дійсно гарний, може комусь треба. Тут можна тримати його. І ось він такий, як блискучий. Ну, гарненький, да, матрас, знижка тридцять відсотків. Тож сьогодні почалася акція на чемодан. Е, рожевий, ось оцей чемодан. Зараз покажу його ближче. Ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять з одинадцятого по сьоме діє акція. Так, ось такий чемодан. Так, ой, так легко ця ручка відкривається, слухайте. Дуже легенький, дуже легенький. Показую, як виглядає. Рожевий. Ага, змійка така зручна. Ба- Ух ти! Слухайте, він такий прям, знаєте, як все настільки класно зроблено, навіть не очікувала. Дуже класний чемодан. Знижка тридцять п'ять відсотків. Діє по перше нуль сьоме. Акції, які сьогодні почалися, вони всі по перше нуль сьоме діють. Цей великий, найбільший чемодан тисяча чотириста дев'яносто дев'ять, тридцять вісім відсотків знижка, саме колір рожевий. А о-, на маленький, на сірий. Акція ось такий маленький, зручний, це як для ручної поклажі підходить. Файно виглядає, гляньте, який чемоданчик. За ціною дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сорок один відсоток знижки на нього. Класний, легкий, зручний, такі в коліщата, все таке, знаєте, вже сучасне, не в цю сторону. Все таке сучасне і так легко ця змійка йде. Ну, дійсно, кл-, ну, мені здається, що якість Ну, якість файна. Тому я свій огляд з метро буду закінчувати. Я показала більш-менш ті акції, які вже поставили. Е, Є акції, які ще будуть діяти тиждень. Ці я показувала минулого разу з четвертого по сімнадцяте. А сьогодні почались акції, вони діють з одинадцятого нуль шостого по перше нуль сьоме. Дякую, що дивитесь мій канал. Пишіть свої пропозиції, побажання, що б ви хотіли побачити. Може, з метро хтось хоче якийсь огляд особливий. Дякую, що дивитесь. Мирного неба і пока!